Нова пропозиція двокімнатної квартири на Соколі. Це провулок Екіпажний, будинок чешського проекту, дев'ятиповерховий, з газом. Такий от засклений балкончик, вид у зелений дворик. Квартира повністю під ремонт, лише замінені вікна. Так, зал дев'ятнадцять квадратів. Так, далі дивимось стан. У нас шостий поверх. Санвузол радянський кахель. Розділений. Труби мінялася лише розводка. Так, і кухня вісім, вісім з половиною квадратних метрів. Вид теж у дворик. І в одній кімнаті зроблений косметичний ремонт. Так, постелили лінолеум. На стінах декоративна штукатурка. Батарея чугунна. Вікно теж поміняно. Кому цікава квартира по хорошій ціні, житловий масив Сокол, звертайтесь по номеру телефону, покажемо квартиру.